Друзі, привіт! Ви на каналі Телебачення Дрезден. Багато українців і українок у Німеччині намагаються знайти роботу. І найголовніше – знайти роботу, яка б відповідала їх кваліфікації або їх бажанню. Практично на третьому році війни багатьом людям з України все ще нелегко закріпитися. Тому я з допомогою проекту Fem.OS Plus хотів показати вам теперішню ситуацію на ринку праці, показати результати роботи Федерального агентства зайнятості та чому і далі в Німеччині вимушені і будуть стимулювати працевлаштування, чому будуть давити на людей з України для пошуку роботи. Проект Fem.OS Plus – це когорта крутих людей, професіоналів, що підтримують і допомагають жінкам-мігрантам з їхньою інтеграцією в Німеччині. Тому підписуйтеся на їх Instagram і Facebook сторінки. Або з QR-кодами тут на відео, або за посиланнями під цим відео. Там ви знайдете багато корисної інформації. Отже, приступаємо. Мені тут в руки попала статистика. Статистика з Agentur für Arbeit, що показує причини на поступове закручування гайок, на тиск Jobcenter із-за їх програми JobTurbo. І чому подальші штрафи і гіпотетичні зменшення зарплат є дуже ймовірні і важливі. Статистика є в вільному доступі, посилання під цим відео. Окей. Я дивлюсь на ці дані і аналізуватиму їх як звичайний пересічний місцевий громадянин, щоб зрозуміти мотивацію подальшої дії Jobcenter. Давайте дивитися разом, що там є. Почнемо. Інтенсивна фаза війни в Україні розпочалася 22 лютого 2024 року. І зараз в Німеччині налічується близько 1,2 мільйона біженців від війни. І ця кількість зростає. Ось тут ви зараз побачите графік, як зростала кількість людей з України з 2022 року. Чи бачите ви цю криву? Вона ще не досягла плато. Так, це означає, що війна продовжується, але повернення людей в Україну немає.
Є подальший невеликий ріст числа українців, але це зовсім не вказує, що кількість біженців збільшується. Існує так звана внутрішня міграція, тобто люди, які виїхали в інші країни, чи ЄС, чи Америку, чи Канаду, вони їдуть в Німеччину і просять гуманітарного захисту. Так, є така міграція. Люди навіть з інших країн приїжджають сюди, тому що тут система соціального забезпечення досить хороша. Це класно, але з другої сторони, це і далі збільшує навантаження на соціальну систему Німеччини, в якої зараз є величезна кількість своїх власних проблем, які вони намагаються розгрібати. Вони також були не готові до війни і до такої міграції. Далі. Дивимося тут на гендерний розподіл. Це дані за серпень 2024 року. Бачите, частинка жінок становить 62%. Це дофіга, це багато. Зазначу, що з 1 мільйона 200 тисяч біженців з України близько 887 тисяч можуть працювати. Уявляєте, яка це кількість людей? Де решта? Це пенсіонери, це студенти, це люди, які ніколи не були в центрі зайнятості. Але ж, уявіть проблему, 887 тисяч. Це ніби величезне місто. Місто як Львів зовсім не працює або працює на манюсінькі, маленькі доходи від міні-джоб. Тобто, уявіть собі, ціле місто Львів не працює або вчиться. Далі. Хоча більшість біженців з України жінки і лише 38% чоловіки, рівень зайнятості розподілений також нерівномірно. В той час, як лише менше четверті жінок мають роботу, хоч маленьку, майже третина чоловіків вже працевлаштовані. Різниця 10%. Так, з чоловіками все простіше. Вони краще працевлаштовані. Вони мають багато можливостей працювати. Від фізичної праці до спеціалізованої. Роботи тут хватає. А жінки? Чому їм важко? Чому вони не можуть знайти роботу? Тож глянемо на наступні дані. На розподіл по домогосподарствам.
Жінок багато, а жінок з дітьми аж 48%. З них 28% це мами з дітьми без партнера в Німеччині. І їм найскладніше, бо їм самим треба вчити мову, займатися хатньою роботою та слідкувати за дітьми, стимулювати їх. Пари з дітьми – тут також навантаження на жінок. Як би я не захищав чоловіків, чоловіче населення з України, але більшість чоловіків не сильно переживають про вечерю та сімейний побут. Але це відверто тема для окремого відео. Тож давайте поговоримо про жінок. Так, мамам з дітьми найважче, їм складніше знайти роботу, тому що у них просто не вистачає часу на себе, на вивчення мови, на пошук роботи і на те, щоб просто сісти і подумати. А ще треба узгодити робочий графік з графіком шкіл і садочків, гуртків. Додайте до цього стрес, викликаний постійними новинами з України. Ви відчуваєте, що ситуація не дуже хороша. Проаналізуємо ще одні дані. Це діаграма, де показано, які позиції, робочі місця записані для людей з України, які не зайняті навчанням. Бачите? Тут ще один приклад навантаження на соціальну систему. З усіх працездатних менше 50% готові працювати відразу, а інші вчаться. Тому логічно, щоб зменшити фінансування витрати бюджету, в Німеччині будуть зменшувати витрати на мовні курси. Тут ще є питання окреме про вічного студента, який проходить курси по 4, 5, 8 разів, але це є окремо. А далі ще цікавіше. Дивіться, навіть з потенційно готових працювати, бачите, аж 55% претендують на некваліфіковану позицію, на позицію помічників. З цієї складної ситуації випливає наступна картина. Більшість біженців не володіють німецькою мовою на достатньому рівні, або навіть якщо володіють, немає визнання своєї кваліфікації.
Невирішена ситуація з догляду за дітьми, і 55% претендують на позицію помічників, прибиральників, офіціантів, помічників на будівництві. І це при тому, що згідно інших статистичних даних від Державного міграційного відомства аж 72% працездатного населення мають вищу освіту. Це є проблема. І всі це розуміють, люди співчувають, але проблему соціального навантаження на бюджет Німеччини ніхто не відміняв. І Німеччина мусить стимулювати йти на роботу. Що робити треба? Що робить Німеччина? Більше року тому Федеральне агентство зайнятості запровадило програму JobTurbo. То було на той час щось нове, щось повністю несподіване і, як виявилось, досить ефективне. Дивимось наступні дані. Тут показана кількість працевлаштувань на місяць у відсотках по відношенню до загальної кількості безробітних біженців. З моменту старту програми JobTurbo кількість працевлаштованих постійно зростає. Це означає, що центр зайнятості досягає певних успіхів мотивації людей до пошука роботи. Навіть за допомогою нинішніх заходів. Тобто люди, які дивляться цю статистику, бачать, що мотивування суровішими рамковими угодами з Jobcenter і за порушення обов'язків мусить давати результат. Тому зрозумійте, що Німеччина працює над тим, щоб зменшити навантаження на систему соціального забезпечення. І тут не варто критикувати когось або якусь організацію. Тут немає утисків, тут є мотивація. Мотивація, щоб люди йшли на роботу і не сиділи на допомозі від німецької держави. Тобто, допомагаючи, стимулюючи, підштовхуючи за рахунок нових правил, Jobcenter доб'ється свого. І повірте, закручування гайок буде відбуватися і далі, оскільки існують ще й політичні зусилля взагалі не тільки до біженців від війни. Наприклад, Вільна демократична партія взагалі хоче скоротити соціальні виплати для всіх верств населення, для всіх біженців.
І тому вони і урізають і інтеграційні курси, і мовні курси, і додаткове навчання. Тому що людина може влаштуватись на роботу і потім платити за ці всі курси сама. Знову, найважче буде мамам з дітьми, жінкам з дітьми. Чому? Тому що на них будуть давити так же само, як і на всіх інших людей. Співчуття не буде грати ролі. Що робити в такій ситуації? Я не знаю. Це дуже, дуже, дуже відповідальні кроки. Єдине, що можна задуматися, це жити під девізом: якщо у вас немає роботи, то створіть її. І не забувайте, що створюючи щось нове, щось ваше, воно вам принесе радість і задоволення. Я розумію, що є багато страхів, хвилювань, коли ви хочете відкрити свій власний бізнес в чужій країні з невідомими правилами і з недостатнім знанням мови. Але і тут є дуже багато, чим Німеччина може допомогти. В наступних відео я буду говорити з вами про те, наскільки складно і водночасно легко розпочати тут власну справу. Знаєте, друзі, поки готувався цей випуск, то вийшла дуже цікава, але коротка стаття в Bild, яка стала предметом дискусій. Вона дуже багато обговорювалась в Україні, в крайньому випадку я бачив в кожному великому виданні. Там було сказано, що програма JobTurbo не працює. Ну, дивіться, що я можу сказати. Статистика – це особлива досить річ, і я не можу аналізувати даних, яких я не бачу. Звіт від Федеральної аудиторської служби недоступний для широкої публіки, для нас. Тому не можна щось коментувати, чого ти не бачиш. Може, воно і так і є, а може і немає. А може, це якісь маніпуляції або політичні ігри. Але програма JobTurbo, вона працює, вона не ідеальна. Але, наприклад, по своїй власній інформації я скажу, що JobTurbo – це досить сильний тиск на людей з України. Тільки в моєму вузькому колі десь на пару тисяч чоловік, що я моніторю, багато пішли на роботу протягом останнього року. Багато стали самозайнятими. І багато хто вернувся в Україну, бо їм було не дуже комфортно або навіть принизливо шукати роботу тут з мінімальними знаннями мови.
І все це разом, якраз от загальний тиск, і є результат роботи, результат дій JobTurbo. І ще є така річ, як супутні організації, мовні школи, навчальні центри. Вони також мають свої проблеми. Про це теж окремо треба говорити. Тому підписуйтеся на канал, не пропустіть новини, ставте вподобайку, поширюйте відео, нажимайте на дзвоник, щоб не пропустити наступних відео, бо там будуть підніматися також дуже важливі теми. І особливості відкривання бізнесу, співпраці і так далі. Я не хочу рекламувати JobCenter чи програму JobTurbo. Але я, дивлячись на спроби німецької держави ввести нові правила, і бачу, що вони взагалі є досить розумними і логічними. І вони розробляються, відтестовуються, на жаль, на людях з України. Але вони будуть давати результат для того, щоб держава отримувала податки і могла розвиватися далі. На цьому я би закінчував це відео. Вам дякую за увагу. Пам'ятайте, що ви розумні, чудові люди, і все у вас вдасться. До наступних зустрічей!